Вітаю! Сьогодні ми будемо плести особливого павука, натхненного багатогранною культурою Галичини. Цей край славиться своєю вільною душею, яскравими традиціями та неймовірною природою. Наш павук передає енергію та гармонію Галичини. Геометрія його форм відображає нескінченність карпатських вершин, а червоні китиці символізують енергію, пристрасть та незламний дух. Плетіння павука – це не просто створення декору, а заглиблення у нашу українську спадщину. Давайте разом оживимо цей древній символ, який прикрасить ваш дім і наповнить його гармонією та святковим настроєм. Для створення павука нам знадобляться соломинки 7 см, 4 см та 17 см. Також китиці у нас ручної роботи, котушка з ниткою та голкою та ножиці. Виймаємо голку з котушки та відмотуємо нитку на ширину рук, так, щоб вам було зручно працювати з ниткою. Ось так. Відрізаємо нитку та пронизуємо у вушко голки. Ми будемо плести павука однією ниткою, тобто не потрібно складати її вдвоє. Ми будемо плести елемент з соломинок 7 см. Кожен елемент сплітається з соломинок однакового розміру. Для початку ми беремо 3 соломинки, нанизуємо їх за допомогою голки на нитку. Залишаємо невеличкий хвостик. Коли соломинки нанизані, за допомогою ниток з'єднуємо їх у трикутник, зав'язуємо вузлик. Нитку сильно не затягуємо, інакше соломинка може тріснути. Залишаємо ось цей кінець нитки, не відрізаємо його. Продовжуємо далі працювати. Беремо дві соломинки 7 см, нанизуємо соломинку за допомогою голки, одну та другу. Зараз нам необхідно дві нові соломинки приєднати до сусіднього кута трикутника. Для того, щоб приєднати нові соломинки, нам потрібно пронизати голку крізь кут, до якого ми хочемо приєднати нові соломинки. Притримуємо пальцями фігуру та затягуємо нитку. У нас утворилось нове з'єднання у формі ромба. Повторюємо дію ще раз для того, щоб зафіксувати з'єднання.
Беремо наступні дві соломинки 7 см та знову нанизуємо за допомогою голки. Дві нові соломинки нам необхідно приєднати до сусіднього кута нашого ромбу. Знову пронизуємо голку крізь кут, до якого ми хочемо приєднати, притримуємо фігуру пальцями та акуратно затягуємо нитку. Повторюємо дію ще раз. У нас утворилася трапеція. Беремо знову дві соломинки 7 см, нанизуємо за допомогою голки. Та приєднуємо до кута трапеції так, щоб у нас утворився паралелограм. Беремо наступні дві соломинки, нанизуємо їх за допомогою голки. Та приєднуємо так, щоб у нас знову утворилася трапеція. Беремо нашу останню соломинку 7 см, нанизуємо за допомогою голки та з'єднуємо два кінці нитки, зав'язуючи вузлик. Затягуємо акуратно вузлик, зав'язуємо ще один. У нас утворилася піраміда та два розгорнутих трикутники. Зараз нам необхідно з'єднати два розгорнутих трикутники, і в нас утвориться фігура. Для цього нам потрібно довшу нитку вивести на вершину трикутника крізь соломинку. Коли нитка виведена, ми з'єднуємо дві вершини трикутників за допомогою голки, протягуємо нитку крізь дві вершини трикутників та повторюємо дію ще раз. У нас утворилося дві нитки, нам потрібно вивести їх в один бік. Довшу нитку за допомогою голки крізь соломинку ми повертаємо до вершини, де в нас знаходиться інший кінець нитки. Зав'язуємо два вузлики для того, щоб зафіксувати з'єднання.
Кінці ниток не обрізаємо, так як ми за допомогою цих ниток будемо з'єднувати елементи. Наш готовий елемент називається октаедр. Вам необхідно сплести 6 октаедрів з соломинок 7 см. Також потрібно сплести 5 менших октаедрів з соломинок 4 см та один великий октаедр з соломинок 17 см. Починаємо з'єднувати нашого павука. Для цього нам потрібна китиця, голка та соломинка 7 см. Беремо голку, пронизуємо кінці китиці у вушко голки. Пронизуємо голку з китицею у соломинку 7 см. Витягуємо голку. Приєднуємо соломинку з китицею до нижнього кута найменшого октаедра 4 см. Зав'язуємо 2-3 вузлики та обрізаємо зайві кінці нитки. Наше з'єднання готове. Приєднуємо наше з'єднання до нижнього кута середнього октаедра 7 см. Зав'язуємо 2-3 вузлики та обрізаємо зайві кінці нитки. Наше з'єднання готове. Таким чином робимо 5 таких з'єднаних елементів. До шостого елемента середнього розміру 7 см ми приєднуємо китицю одразу до нижнього кута. Зав'язуємо 2-3 вузлики. Сильно не затягуємо, щоб китиця вільно себе почувала. Обрізаємо зайві кінці ниток. Пронизуємо кінці ниток у вушко голки та за допомогою голки нанизуємо соломинку. Таким чином ми приєднали соломинку до верхнього кута середнього октаедра. У нас вийшло два з'єднання. Ось це з'єднання йде всерединку найбільшого октаедра, і ось таких 5 з'єднань будуть приєднані до 4 кутів та до нижнього кута найбільшого октаедра. Я заздалегідь приєднала 4 елементи до 4 бокових кутів найбільшого октаедра 17 см. Зараз ми приєднаємо п'ятий, останній елемент до нижнього кута найбільшого октаедра. Два кінці нитки пронизуємо крізь кут, зав'язуємо вузлик і акуратно затягуємо.
Так, щоб елементи з'єдналися та торкалися один одного. Сильно не затягуємо. Зав'язуємо 2-3 вузлики. Обрізаємо зайві кінці нитки. Зараз ми зав'яжемо останній елемент всередину найбільшого октаедра 17 см. Ставимо елемент всередину та за допомогою кінців ниток зав'язуємо до верхнього кута найбільшого октаедра 17 см. Сильно не затягуємо, зав'язуємо 2-3 вузлики. Обрізаємо зайві кінці нитки. Коли ваш павук готовий, ви можете розправити соломинки для того, щоб ваш павук мав гарнішу форму. Також ви можете розчесати китиці для того, щоб вони були більш пухкішими. Наш павук готовий. Нехай він прикрашає вашу оселю та приносить вам спокій та натхнення.